Биткоїн може замінити долар, а токенізація змінить інвестиції. Гендиректор BlackRock Ларі Фінк у своєму щорічному листі інвесторам заявив, що біткоін і криптовалюти здатні стати альтернативою долару, якщо стануть надійнішими в очах інвесторів. Майбутнє долара під питанням. Держборг США зростає втричі швидше за ВВП з 1989 року. До 2030 року його обслуговування може з'їсти весь бюджет, утворюючи перманентний дефіцит. Через це долар може втратити статус світової резервної валюти. Біткоін та DeFi змінюють фінанси. Біткоін здатний досягти 700 тисяч доларів. DeFi робить ринки швидшими, дешевшими і прозорішими, крім посередників. Цифрові активи забезпечують миттєві перекази 24 на 7. Токенізація – майбутнє інвестицій. Переведення традиційних активів, акцій, облігацій, нерухомості до токенів кардинально змінює ринок. Це робить інвестиції доступнішими та ефективнішими. Незважаючи на економічну нестабільність, Фінк упевнений, ринки стабілізуються, а біткоін та токенізація – ключ до майбутньої фінансової системи. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити найважливіші новини із світу крипти.